Інституту міжнародних відносин на пунктому столі, який присвячений побудові а, взаємодії і активній співпраці між політичними партіями та неурядовими організаціями. А, я надаю слово для привітання директору Національного демократичного інституту пані Кристіні Жінкої. Добрий день. Thank you so much for being here today, and more importantly, thank you for the work that you're all doing to make your community a better place. As many of you know, the National Democratic Institute has been working in Lviv and all across Ukraine to try to make the linkages between civic advocacy work, political parties, and elections. Як ви можливо знаєте, Національний демократичний інститут працював, проводив свою роботу і у Львівській області, і по всій Україні для того, щоб налагодити співпрацю та комунікацію між політичними партіями та громадськими організаціями о владою all three components in order to have a more healthy and vibrant democracy in Ukraine. Тому що ми ми дуже віримо в те, що саме ці три три компоненти дуже важливі для того, я щоб створити таке здорове і якісне середовище в громаді громадян. Авсайдів Київ, і бинвачін пікчерс фронта парламент. Лаца драма, азвивацейс.

and moving beyond some of the tensions that exist here in national politics. It's always of course wonderful to be in Lviv. Uh, I try not to play favorites of cities across Ukraine, but uh, admit it is indeed one of my favorites uh, not only because it's such a, a, a beautiful and historic uh, area of Ukraine and so important in terms of your history uh, but because it's uh, it's a great example of how active and engaged І не тільки через те, що ліві я надзвичайно красиве, також історично важливе місто, а те, що львів показує приклад того, наскільки активними, наскільки позитивними і є громадські організації, є окремі лідери, а також є представники як партій, так і влади. Ви гав оперетиденжіоскол алакрас Україн. In many different areas of the country, and I can say from learning and reading about some of the projects here, these are some of the most sophisticated efforts that have um, been tremendously successful already in uh, seeking interest, making real change, attracting other donors, raising money. It's a, just a prime example of what we intend the NGO school to be, and it's a great uh, testament to your work. І національний демократичний інститут проводив школу для неурядових організацій в багатьох регіонах областях України. Але саме львівський приклад львівської школи для громадських організацій показує наскільки наскільки позитивні проекти були зроблені учасниками, наскільки вони активно змогли долучати інших донорів, збирати кошти, втілювати та насправді змінювати ситуацію на місцях. Ukraine as a development Expert, but the truth is, I'm really a civic advocate myself, having worked 17 years in the US to make our democratic system better and try to hold our elected officials to the principles of democracy that we're founded on. І, хоча я тут в Україні, як, скажімо, так, експерт, але насправді я такий самий громадський діяч, як і ви. Я працювала 17 років в громадському секторі в Сполучених Штатах Америки, де проводили різні кампанії і змушували наших обраних, скажімо так, посадовців виконувати ті речі, які вони обіцяли, коли їх обирали. And that sometimes put me at odds with different elected officials, different political parties, depending on the issue or the oblast, and these